Нейтралізували агентурну групу Еф Ес Бе, яку створили для здійснення терактів по всій Україні. Вони мали здійснювати вибухи і підпали, готували підрив саморобного вибухового пристрою з численними людськими жертвами. За матеріалами справи злочинцям вдалося здійснити один підрив в Києві, після якого їх затримали. Наразі зрадникам повідомлено про підозру.
Як встановило розслідування, всі троє фігурантів віддалено замикалися на одного російського куратора. Агенти розробляли та погоджували з ним плани терактів, а також за його інструкцією виготовляли легкозаймисті засоби та вибухові пристрої. Двоє фігурантів перебувають під вартою. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності неповнолітнього учасника ворожої групи. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Перший удар атакамс по території Р Ф Україна завдала цієї ночі. Про це пише видання Forbes з посиланням на співрозмовника в силах оборони. Щоправда, ім'я цього співрозмовника не уточнюють. В Україні інформацію офіційно не підтверджували. Ну і росіяни скиглять, що летіло одразу шість балістичних ракет атакамс. За даними Міноборони Р Ф, п'ять ракет за поребріком збили, а одну пошкодили, але і тут трохи прорахувалися, і уламки от впали на територію військового об'єкта, і отакий вибух, уявіть собі, спричинили. За старою байкою росіян жертви постраждалих після атаки немає, але нагадаю, що в місті Карачев горів арсенал Центру матеріально-технічного забезпечення, влаштували таке шоу окупантам наші Збройні сили разом з силами оборони. Всього місцеві чули більше десятка вибухів, після чого почалася детонація.
Слушай, ух, Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это Там такая только что была полоса, как будто ракета.
Ймовірний запуск цих атакамсів показав блогер-мільйонник Ігор Лаченков. В відео він підписав: «Полетіли перші зорі, гарне небо, коли вибухають склади Р Ф».